То, что делается в отношении людей, протестующих против звериных норм Податкового кодекса, реализующих свое конституционное право, это позор. Это тоже вместе с тем и показатель звериного оскала той власти, которая не хочет считаться с мнением своих громадян. У нас нет милиции, у нас есть ОПГ. Да, в России там пытаются сменить название. У нас одной смены названия мало. Вы прекрасно понимаете, что надо весь этот, вибачте, сброд, который сегодня еще до крайности политизировался, а политизируется он потому, что хочет получить индульгенцию за все свои прегрешения. Ну и что говорить о нынешнем министре, когда и предыдущий был не лучше?
Шановні колеги, коли ми виступаємо, то давайте дотримуватися елементарної порядності. Я називаю одного з народних депутатів, який застосовував такі слова відносно всієї міліції: "Весь этот сброд". Очевидно, кожен міряє по своїх мірках, але той вартовий, який стоїть, постовий міліціонер біля Верховної Ради України, у нас що, є підстави назвати збродом? Це таки людина, яка не має взагалі рівня культури, недостойна бути народним депутатом України, може таке заявляти. Заступник міністра, будь ласка, з цього приводу.
Дякую, пане Голово Верховної Ради. Шановні народні депутати, хочу вас запевнити, що було дійсно порушено три кримінальні справи у листопаді минулого року, яка одна із них закрита за статтею 6 пункт 2 за відсутністю складу злочину, інша кримінальна справа там, де була пошкоджена автомашина конкретного банку, притягнення до кримінальної відповідальності. І ще 17 грудня ця справа направлена до суду за статтею 194. І залишилося в провадженні зараз слідчого управління міста Києва одна кримінальна справа, де притягується 7 осіб, під вартою знаходиться одна особа. Зараз ми цю справу вивчаємо, до кінця місяця розберемося. І я думаю, що дамо належну оцінку тому що це була перевірка на той час. Зараз більше кримінальних справ, про які ви говорите, десятки, не було. Було всього три, залишилася одна. До кінця березня дамо вичерпну відповідь і розберемося з тими людьми, яких ми притягнули до відповідальності.
Дякую. Іван Кириленко, будь ласка.
Я від імені фракції хочу принести вибачення перед багатотисячним загоном нашої міліції за некоректні вирази, які були допущені нашим депутатом під час виступу. Вважаю, що це просто був сплеск емоцій, який не має під собою великих, не повинен мати під собою великих наслідків, бо саме вибачення наше від імені фракції повинно дезавуювати те, що було сказано. І ще раз приносив вибачення перед багатотисячним загоном міліції, де працюють дуже багато порядних і совісних людей. Дякую.